Вітаю, друзі! Тільки що, ну, там вела певну переписку стосовно Інстаграма, стосовно блокування нашого сайту Академії мільйонерів. Ну і так написала, що ми в Гуглі наш сайт по запиту Академії мільйонерів виходить на першу ланку. А потім думаю, ну треба перевірити, можливо, там алгоритми якось змінились, і ми там десь в якихось позиціях, да, бо я ж його органічно не просуваю через рекламу. І що ви думаєте? От ми заходимо в Google, вбиваємо Академія мільйонерів. І ми, наша академія, наші пости, навіть той же Інстаграм, який заблочив, він показується виключно все те, що ми постили. Причому, ну, більше з одного боку нічого нема, да, окрім нашого. А до цього я робила, ну, вбивала, то воно показувало, що там он, сторінки пошуку, і от я на третю натиснула, да, і ми, ну, от виключно ми, он, так, перша, друга, тобто немає нічого зайвого. Наші квитки, наші пости. І лише з четвертого, да, тобто всі, тобто ми заполонили Google по нашому, і лише от з, тут п'ятий, з четвертого десь з'являється, побачила он Мінфін, да? Спорт, тобто ми <laughs> заполонили перші три сторінки Гугла повністю нашими цінностями, тобто не даремно, тобто ви уявляєте по запиту Академії мільйонерів, що твориться? Чесно, я в шоці. Я ну, з інтернетом, вже з пошуковими системами працюю більше 20 років. Да? І кожний запит, яку б ти абракадабру там не писав, воно завжди, ну, важко його буває знайти саме те. А тут з першого разу ти втрапляєш повністю в ціль. Да? Помилитись з Академією мільйонерів неможливо. Уявляєте, що ми з вами зробили?